Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. І це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вітання вам навзаєм. Слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, давайте почнемо. О, давайте швиденько по зовнішньому контуру. Отакі, що ви думаєте, там ультиматум був цей Ірану із останнього на Близькому Сході. І я так не зрозумів, я так розумію, що Іран захотів прямих переговорів. Ну, тобто, не буде війни, да, все?
Мені здається, на тих прямих переговорах наполягає Дональд Трамп, учасники його команди. Іран абсолютно чітко і раціонально оцінюючи свої можливості, заявляє, що вони готові свою країну і готові працювати в тому числі по проксі Сполучених Штатів Америки, які знаходяться на Близькому Сході. За різними оцінками, там може перебувати до 40 тисяч американських військовослужбовців на базах, в відповідних місцях зосередження, а отже, ну, серйозні ризики для американців так. Мені часто густо нагадує нинішня зовнішня політика адміністрації Дональда Трампа такий собі наїзди. Наїзди, мовляв, ми сильні, ми найпотужніші, ми можемо зробити вам мерву. Але чи є насправді достатня кількість ресурсів для реалізації цих місій? Тут, як кажуть, питання дискусійне, адже я зараз бачу, в тому числі серед американських військових експертів, заява про те, що левова частина ресурсів, які були за десятиріччя накоплені американською оборонкою, вони були певною мірою бездарно витрачені в Афганістані, а також на Сході, в тому числі в рамках цих масштабних ракетних атак по території Ємену. Бо намагатись поцілити по єменських повстанцях, використовуючи високоточну ракетну зброю, така собі справа. Там всюди піски і влучити, так, щоб реально влучити та завдати шкоди американцям край важко. Навіть з урахуванням того, що вони використовують надзвичайно дорогу і досить потужну зброю.
А чули, да, він там лякав якоюсь вундервафлею всіх? Казав, що у Сполучених Штатах є якась така, я не знаю, що в них там, бронзулетна бомба, кобальтова, яка, кобальтова вакуумна бомба, я не що, трансклюкатор, ця варюшка безкінечна, що там у нього?
Я думаю, що Дональд Трамп непоганий учень, і він добре навчився на тих пропагандистських ідеях, які часто густо поширює російська пропаганда. Розповідає казочки, створює мультики, які демонструють неймовірну за потужністю та ефективністю зброї. Але не факт, що така зброя взагалі існує у світі. Думаю, що Трамп, як один з найбільш таких прогресивних популістів, політиків-популістів, так само використовує ці практики. Чи є насправді та зброя? То покажіть, доведіть її ефективність, продемонструйте під час навчань чи під час випробувань на полігонах.
Того немає, але багато є балачків. Тому я досить скептично сприймаю будь-які заяви адміністрації Дональда Трампа. Чим далі, тим більше він заганяє сам себе у глухий кут, та Бог з ним, з тим Трампом. Він заганяє в глухий кут фактично нового гегемона Сполучених Штатів Америки. І мені здається, що зараз вектор та важелі впливу поступово переходять на бік Сі Цзіньпіня, лідера Китайської Народної Республіки, і така наша реальність нині.
Ні, ну там хвоста підтиснути, я так розумію, у Панамському каналі вирішили Сі Цзіньпіню. Я так розумію, щось там флот туди ж пішов, да, все. Іде, от зараз, прямо зараз, або вже там, або на підході, там підводні човни, всі ці ескорти, да, оця есмінці, цей, авіаносці. А будуть, як от уявляєте собі, що підуть тихо китайці, чи ні?
<coughs> Справа в тому, що серед геополітиків існує таке твердження, що Сполучені Штати Америки зараз не готові воювати щонайменше на трьох фронтах. А де-факто вони в тій чи іншій ступені залучені до бойових дій, які нині вирують на Близькому Сході. Вони спонсором дій української армії. Звісно, що всі ці контракти на постачання військово-технічної допомоги для потреб української армії, вони ще були законтрактовані за часів адміністрації Джо Байдена. Тим не менш, американська промисловість дотично залучена до цих процесів. Якщо на додачу до двох цих війн, в яких опосередковано бере участь Сполучені Штати Америки, додати ще один напрямок – Панама, чи, можливо, пряме бойове зіткнення з Китайською народною визвольною армією, я думаю, що навіть потужний Вашингтон ці опції не витягне. А отже, якщо і Трамп марить прямим боєзіткненням з Пекіном, тут треба йому вирішити перші два питання. Питання стагнації на полі російсько-українського протистояння, а також вирішення питання, пов'язане з діяльністю Ірану та його проксі на Близькому Сході.
Ну от, назріли питання. Їх або вирішать, або вони вже Ну так я не знаю, ну може воно, ну, я так нагнітаю, але така стадія якась, розумієте, воно от чик-чик-чик, все, а завтра пішли ці гриби, розумієте, на горизонті. І все. <laughs> І все.
Ну, я розумію, що ядерна зброя, неважливо стратегічна чи тактична, це коло останньої надії. Навряд чи цей варіант є прийнятним, хоча чому ми дивуємося? Чи варто говорити ніколи знову в нинішніх умовах? Важелів стримування немає. Організація Об'єднаних Націй щораз демонструє свою абсолютну імпотентність.
Найвеличніший оборонний блок НАТО в першу чергу демонструє свої бюрократичні властивості та спроможності. Про бойові можливості там є певні питання. ОБСЄ, як безпекова структура, так само не працює через низку причин. Немає єднання здорових прогресивних сил світу для того, щоб приборкати то саме зло. Зло користується цією можливістю, адже ми пам'ятаємо, непоборене зло, воно кратно множиться.
Згоден, згоден. Ну, воно саме, бачите, підходить в еволюційній, в цьому ланцюжку до свого логічного фіналу. Якщо воно не працює, воно або помре, ну так у нас тут на нашій планеті <laughs> мільярдами років відбувалося, або воно помре, або буде щось сильніше, інше, розумієте, така ситуація. Нічого тут не зробиш. Можемо тільки намагатися, вектор задавати, але воно або помре, або буде щось нове. Поїхали далі, давайте про цей. Що, я так розумію, ну давайте з цього, з заяв Сирського. РФ почали наступ на Харківському, Сумському напрямку.
А що стосується дії російських окупантів на Харківському та Сумському напрямку, ну, звісно, всі ми читали інтерв'ю пана Сирського на лівому берегу Соні Кошкіної, але ж ми маємо розуміти, що динаміка на цих ділянках фронту, вона не стала якоюсь там більш масштабною, ніж була там пару тижнів тому назад. Ворог намагається атакувати наше прикордоння своїми керованими авіаційними бомбами, артилерійською компонентою, діяльністю диверсійно-розвідувальних груп. Це не є новина, але ж такі самі процеси відбуваються лише на Харківщині та Сумщині, так само на території Чернігівської області, на прикордонні ворог шукає слабкі місця, але ж і наша сила оборони роблять те ж саме, шукаючи слабкі місця в оборонно-захисних спорудах Російської Федерації на території Брянської, Курської та Білгородської областей. Подекуди навіть мають успіхи. Що ми маємо розуміти?
Угу.
Я не для чого пан Сирський нагнітає ситуацію щодо намагань та спроб ворожої армії атакувати саме нашу Сумщину, бо вочевидь, що ті самі процеси, пов'язані зі створенням інженерної фортифікації на території, зокрема Сумської області, вони даються взнаки. На відстані 6-8 кілометрів від лінії бойового зіткнення там насправді створена потужна мережа інженерної фортифікації. До того ж, природно-географічні умови не дозволяють росіянам ефективними працювати.
Ліси, я пам'ятаю, ми говорили про ліси, дороги.
Яри. Фактично росіяни можуть користуватися лише дорогами. Дороги підриваються, руйнуються, мінуються. Тобто факторів, які мали би зменшити інтенсивність просування російської армії, чимало. Події лютого-березня 2022 року. Згадаємо, як рушила російська армія суто і виключно автомобільними дорогами. Інших варіантів просування у росіян не було, фізично не було. Думаю, що так само буде цього разу, а отже, нагнітання, я не знаю, на що це робить Сирський, але я розумію, що у ворога для масштабування своїх дій, як то кажуть, бо Путін буде намагатися оточити суд, немає у Путіна стільки ресурсів, щоб реалізувати цю місію.
Ну, я згоден. Ні, ну тут я думаю, що тут більше політична заява на тлі там різних інших заяв, на тлі усіх перемовин, які, да, йдуть, вони там фончиком вчора зустрічалися, сьогодні у Стамбулі, ну, реінкарнація, до речі, сьогодні Віткофф дує туди. До речі, у Стамбулі була закрита зустріч, і нічого, я не бачив ніяких протоколів, ну вони попередили, що буде закрито. Сьогодні Віткофф, до речі, підкреслюю, от дивіться, як відбувається дуже швидко. Ті поговорили, да, і як би воно за графіком повинні були прилетіти, поговорити і летять. Ні, по закритій частині після перемовин відбулася бесіда з Трампом, і Віткофф одразу, ще ті не прилетіли, вже почухав туди. Розумієте, як воно швидко? Ну, тобто намагаються бути в графіку. Ну, я просто бачу, як процедура відбувається. Я не знаю, що там за процедура, але я бачу, як відбувається, ну, от процедура і як от вони організовують свою дипломатію. Я навіть не уявляю, про що вони домовляються, якщо чесно. Ну, я не думаю, що там про Україну можна вже третій день поспіль 6 годин. Ну, не тільки про Україну, я думаю.
Ну, те, що я бачу по відкритих джерелах, по повідомленнях амбасади Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації, йдеться про певне унормування діяльності та функціонування дипломатичних установ. Російська Федерація
Ну це ж чухня, ну це ж чухня, що 6 годин сидіти говорити, тут на цій вулиці буде посольство, а у вас буде один, а ви два, ну що, ну ми ж я не вірю. <laughs> Ні.
Ну, ймовірно, що це інформаційне прикриття, чи дізнаємось ми згодом, ми ймовірно. Але те, що пан Віткофф виконує місію такого собі посланця для передачі певної конфіденційної інформації, це логічно. Те, що на Трампа чиниться чималий тиск, бо його ілюзії щодо готовності Путіна пристати на мирні треки, вони ж поступово розвіються, і навіть серед республіканців вирують думка, що, мовляв, Трампу щось треба робити. Його фактично Путін пошив.
Та він ще не починав. Він ще не починав. <laughs> Я вам так скажу, він ще нічого не починав, той Трамп. Там всі перехрестяться, коли почнуться справжні. Поки він робить те, що він їм обіцяв. До речі, тобто це не несподіванка про цю торгівельну війну, да, яку я і про неї всім попереджав за місяць там ще, коли було, він оголошував про ці тарифи. Тобто, ну всі так тю-тю-тю, пу-пу-пу, про Панаму і оцю Гренландію, ну також опосередковано. Тобто, от ми тут інші події. Йому, ще раз, найближчим часом потрібно якось гегемонію цю щось відстояти, десь комусь потрібно тумаків надавати. Ну так чи інакше. Він, може, не дуже хоче, щоб цілували дупу, і отак от це відбувалося, але потрібна така справа на нашій планеті. Бо це, ну, хтось повинен бути показово наказаний, ви розумієте, да? Про що я? Тобто гегемон є гегемон. Хто це буде, не знаю, тому я у вас періодично питаю, хто це, кого призначать оцим Петрушкою, да, якого потрібно 33 підзатильника надавати.
Справедливості А на кого у американців вистачить ресурсів, щоб реалізувати те саме публічне покарання? Бо справа в тому, що для того, щоб масоване бомбардування було ефективними, ну, потрібно щонайменше півроку, 6, а то й 8 місяців.
Або площа маленька, тобто це буде якась маленька петрушка.
Так, і тут перед нами постає питання, де і в який спосіб Трамп буде демонструвати свою міць, потужність, ефективність як світового лідера. Ну, немає таких ділянок фронту. Воювати навіть з проксі Китайської Народної Республіки, така собі забавка, намагатись довести, що режим Аятол в Тегерані має дотримуватися певних домовленостей та угод, так само дуже величезне плече підвозу, плече.
Угу.
Надто багато ресурсів треба перекинути на Близький Схід в акваторії Індійського океану та прилеглих до нього морів, щоб бути в цьому контексті ефективним. Що ж стосується ситуації по російсько-українському протистоянню, щось Трамп, ну, якось притримує обсяги постачання, хоча є абсолютно раціональне рішення, ленд-ліз. І я ж пам'ятаю, події 22-го року саме республіканці виступали ініціаторами цього законопроекту, який вдруге за сучасну історію було реалізовано.
Я думаю, що ленд-ліз піде, коли офіційно Європа втягнеться. Ну, вони зрозуміли просто, що ми такі хлопці, у нас грошей немає, ну там якісь мінерали, ти ще їх викопай і спробуй там на тонну півграма. Тому вони дочекаються, коли, я думаю, коли Європа зайде у війну, на них скинуть ленд-ліз, ну хтось повинен його віддавати, розумієте? Така схема от була, вони розуміють, що ну що ми в кінці скажемо, ну нема, ну звиняють, привіт, або ну у кращому випадку у рамках Євросоюзу, якщо от будемо всередині, вже будемо віддавати той ленд-ліз потім. Це в класному сценарії, де всі не вмерли, да? Мавпи не бігають там і статуя свободи не стерчить із води. От якщо такого не буде, ось, то от буде отак. Тому вони, ну, там прагматичні хлопці сидять, вони розуміють, що хтось буде відбивати. А вони втягнуться, я так розумію, от контингент вже там щось призначили, не призначили. Я вже чую про якісь кораблі, літаки, якусь історію от про західний контингент Франції і Британії. 5 років. 5 років!
Ні.
Ні?
2016 рік. Місто Сєвєродонецьк. Тодішній президент України Петро Порошенко вперше на широкий загал повідомив про те, що формується миротворча коаліція, і ось-ось західні миротворці з'являться на теренах нашої країни.
Це ті самі, да? Оце ті самі, от вони.
9 років минуло. Абсолютно безпредметних, які не мають рішення. Бо насправді ключовий фактор, який не сприяє заходу на територію нашої країни миротворчих сил, це наше національне законодавство. Стаття 17 основного закону нашої країни Конституції не дозволяє інтервенцію на територію нашої країни. Навіть якщо ми назбираємо ту саму конституційну більшість під час воєнного стану, зміни в Конституцію України Треба припиняти норму дії цієї частини нашого законодавства. Реально? Ні. І йдуть активні бойові дії. Плюс я розумію, наскільки це буде дороговартісна історія, адже йдеться про десятки тисяч військовослужбовців армії країн НАТО. Велика Британія, Франція, можливо, скільки там, 30 країн війшли до коаліції охочих. Де гроші брати?
Угу.
Я добре пам'ятаю свій трек участі в миротворчій місії 2009 рік, 12-та ротація спільного українсько-польсько-литовського миротворчого батальйону «Укрпобат». Наша національна складова була у кількості 182 військовослужбовці. Мало того, що ми 2 тижні переміщувалися з Криму до бази Бонстіл та Бреза, переміщувалися, розміщувалися, переймали сектор відповідальності, муніципалітет Штерпце в Косовому. Тобто це, по-перше, довго, по-друге, надзвичайно затратно. Плюс нормативна база нашої країни передбачає присутність іноземних військ на рівні там десь до 3 тижнів. Тобто на 20 діб, а потім ми маємо проводити ротацію.
Так.
Це ж постійно, це буде постійний.
Ну, тобто, якщо 10 тисяч, то це умовно 30-40 до 50 потрібно тримати, щоб їх ротувати постійно. Ну, так вони собі задумали. Да, ні, ну ще років 10 можна погоджувати цю історію. Ну, було б чим займатися.
І знову ж таки безрезультатно. Ну і знову ж таки, остаточні мої ілюзії розвіяв представник, здається, Французької Республіки, який заявив, так, ок, миротворча місія, ми згодні, але вона може відбутися за умови, що припиниться російсько-українська війна. І тоді ми, як миротворці, будемо виступати гарантами того припинення.
Ага.
За яких умов може статися стагнація на полі бою? І якщо Путін марить тим, щоб знищити Україну як державу, вона може припинитися за умови, якщо одна з двох сторін протистояння проголосить свою капітуляцію. Або закінчаться ресурси. Ані перший, ані другий варіант поки що для нас не варіант. А
Недоступної, да, поки недоступної, але ну були в історії, ну, Корея, там але там все вже серйозно пішло. Там вже і американці втрутилися, і китайці, там вже пішла
Радянський Союз, да.
да, інша справа. І вони домовлялися вже між собою. Фактично, до речі, Корею не по факту тільки поставили вже перед фактом вже, ну отак от будете. Ті сказали, ми не хочемо підписувати, ті сказали, ну не підписуйте. І вже 80 років чи скільки ніхто нічого <laughs> не підписує. Тут можна, на нашій планеті все можна. Все, що в голові ми з вами можемо уявити, оця маячня може відбутися. Поїхали далі. Що, по Сирському далі, що? Слухайте, ну хтось йому підкажіть за математику, оцю, знаєте, фантастична математика, щось йому потрібно робити. Що він тут розказав, що по 30 тисяч нам на місяць потрібно мобілізовувати, а у росіян цей ресурс, ну так 5-20 мільйонів. А потім я десь чув, скільки росіяни на місяць 6-9 тисяч мобілізують, а нам 30 потрібно. Слухайте,
Це
Навіщо він, давайте так, навіщо він це сказав? Це ну навіщо? Дайте мені штуку, яка змінює матерію і всіх наших ворогів перенесе на інший бік квантового всесвіту. Ну я так, от це от одне і те.
одна з ключових проблем нинішнього російсько-українського протистояння – це відповідна гібридна агресія російської армії, інформаційна агресія. На превеликий жаль, ми і досі вдалося бути максимально ефективними в цьому протистоянні і тим більше мати перевагу в цих питаннях. Бо є питання щодо організаційних моментів, є питання щодо кадрового потенціалу, є посадових осіб, які цими питаннями опікуються. Надзвичайно серйозний виклик, адже я, читаючи це інтерв'ю пана Сирського, задав своє питання. Якщо 30 тисяч щомісячно, а куди діваються попередні 30 тисяч? Що
О, от це друга частина моєї от цієї промови, що ця математика більше вопросів викликає, розумієте?
Це серйозний виклик. Я так собі придумав, що цілком ймовірно, що це пов'язано з тим, що зрозуміло, що на полі бою наші герої-захисники гинуть. Хтось з них отримує поранення чи то каліцтво, хтось, ну, за певних обставин уходить у СЗЧ. Є потреба щодо збільшення бойового чисельного складу чи то нинішніх бойових підрозділів, чи то новостворених. Потім я себе поправив, новостворених зараз не створюються. Всі ці бригади по створення нових бригад з індексом 150+, вони поставлені на паузу. Тобто питань залишається дуже багато. На превеликий жаль, не пояснив. Не пояснив, відповідно, виникає чимало абсолютно слушних запитань українського суспільства. І чим швидше представники Міністерства оборони, Генерального штабу дадуть абсолютно такі раціональні відповіді на ці назрілі, навіть перезрілі питання, тим краще. Бо з одного боку ми бачимо заяву Сирського, мовляв, він не готовий проводити заходи з демобілізації, мовляв, ми втратимо третину нашої армії, а з іншого боку, з цим щось треба робити. Понад 3 роки наші герої, захисники знаходяться на передовій, ті самі, які або добровільно.
А оце наздогнала та історія, що ми з вами про неї казали. Він назвав цю цифру в 6 мільйонів, а це, вибачайте, якщо ви погортаєте, мої шановні телеглядачі, декілька років назад, от, ну не років, десь рік, около року, коли почалася оця мобілізаційна істерія, оце той самий резерв, на який всі очікували на 6 мільйонів людей. І ось вони всі 6, вони сказали ні. І ще погано, от, дійсно, питань багато. Я чув, як військові кажуть, що з усіх тих, хто зараз кого привозять, статистика не дуже. Вона в поганий бік почала рухатися. Тобто з 10 у атаку виконують наказ, іде 1-2 людини. Якщо раніше було 3, 4-7, зараз 1-2, розумієте, з 10.
Тобто, якщо тобі 30 потрібно, то тут по цій схемі тобі 300 на місяць. Ну і ще раз кажу, це неможливо. Це неможливо. Якийсь інший повинен бути, ну, план або, ну, щось. Бо тут людям вже задвигають цю історію, що, мов, за цією схемою ось вистачить нас на 16 років. А як вам подобається? 16, а далі що? А отут, коли або Ішак здохне, да, той Путін, або що, і що, оце є план.
Або політика.
Отакий план. Все, людям подобається, всі святкують.
Ну, такі план. Хоча, ну, мені здається, пане Геннадію, відповідь на це питання очевидна. Зробити прозорий та зрозумілий для широкого загалу механізм, як це працює. Тим більше, що ми маємо такий досвід. Події 14 до 17, 6 хвиль мобілізації. Кожен з наших співгромадян, той, хто призивався за мобілізацію, чітко знав, що рік він буде звільнений, на заміну йому прийдуть і інші громадяни нашої країни. Чому зараз ця ротація, ці укази президента про мобілізацію та демобілізацію не працюють? Я не розумію, чому так стається. До того ж, ми ж і досі не вирішили питання належної, якісної підготовки в соціальних центрах та на полігонах. Купа рішень Ставки Верховного Головнокомандувача. Є рішення головкома Сирського щодо вдосконалення тієї самої програми. А проблеми та є. І проблеми, ну, в 40-му
А ви розумієте? А ви розумієте вам взагалі от схему наостанок вже? Ну на фронті, я так розумію, повзучий наступ відбувається, ми що можемо, то і робимо. Ну, на сьогоднішній день. От ми що можемо, то і робимо. Там кусаємо, там зайшли, там намагаємося не пускати, тут відійшли. Ну, то просто особливих змін на фронті я не бачу. Ну, таких, щоб щось там суперпроривів у росіян. Я бачу повзучий наступ з якоюсь періодичністю. А, і бачу, що вони втрачають більше вже людей за квадратний метр. Тобто цю статистику я бачу, це клас. Це клас, ну, тобто і кожним разом квадратний кілометр їм дається ще більшою ціною. Бо я періодично дивлюся на втрати, там, я розумію, що це така історія, але все одно вони зростають. Тобто ціна стає більшою, і дефіцит та в техніці, та в людях. Ну, в людях немає. Отут я наостанок, <laughs> слухайте, я не знаю, навіщо він це каже. За цей 40 тисяч, щоб ви зрозуміли, є дві різні системи. 40 тисяч, да, там, чи скільки доларів, чи що таке там росіяни, да, там, ну, мотивація росіян, а у нас, <laughs> якщо подивитися, то людина зараз буде попадати в більшості в армію із штрафом в 17-54 тисячі мінуса, ви розумієте? І вже там 1 з 10, 1-2 йде в атаку. Ну, ефективність фігня такої історії, я вам серйозно кажу. Фігня, і ви самі знаєте, чим це закінчується. Лисими ділянками фронту, відходами і підставою тих, хто з одного боку і з іншого. А підстава – це равно, підкреслюю, смерть. Смерть. Все, ті відійшли, ті не знають.
Так. І тут я маю знову згадати Нашу народну депутатку, яку намагаються не згадувати всує, тим не менш, Мар'яна Безугла має можливість спілкуватися безпосередньо з військовими, у нього є відповідні інтернет-ресурси, і вона насправді піднімає дуже серйозну проблему, пов'язану з організацією бойового управління, взагалі функціонування українського війська. Серйозні виклики. Тим більше, що ці серйозні виклики, пов'язані з діяльністю українського війська, вони певною мірою суперечать тим процесам, які відбуваються в Національній гвардії нашої країни, бо там процеси більш конструктивні, більш раціональні і, відповідно, більш ефективні. Тому я думаю, що є над чим працювати ставці Верховного Головнокомандувача, є над чим працювати в плані кадрової політики, бо якщо ми втратимо ефективний воєнний менеджмент, який буде дозволяти нам бути максимально ефективним в полі бою, ми матимемо чим далі, тим більше клопоту.
Ой, я згадав цю Простоквашино. Для того, щоб щось втратити, потрібно, <laughs> щоб щось було спочатку. Розумієте? Для того, щоб щось продати, потрібно, щоб щось було. Ні, я без того. І ще раз, ми на сьогодні робимо те, що можемо. Ну, дійсно, те, що можемо, то ми робимо. Ще насамперед все не так погано, як могло би бути, дійсно. Тобто, ну, могло б бути, як в тих лякалках. Фронт посипався, всі відійшли до Дніпра, коридор пішов на Молдову, там почалися заварухи, нас підпирають вже з того боку, тут Білорусь. Ну, тобто, от погана ситуація могла бути. Ні, поки так, як воно є, і вже там четвертий рік активної фази, 11-й рік. До речі, всі ті, хто там не думав, да ось вам Афганістан. Ну, 11-й рік поспіль, фактично посеред Європи. Да? Ну, ще не такий, да, там, ну і ми інші. Все ж таки, ми інші. У нас колись була ядерна зброя, ракетні заводи і вся ця історія. Тому так от, оп, перетворити на Афганістан це довго. Але 16 років, ну слухайте, ну я не знаю, хто там кому, <laughs> хто порадив, да, у цій історії озвучувати. Це фігня. Ну, це фігня. За 16 років просто ми вже втратили десь 10-12 мільйонів людей виїхали, які, ну, уявіть собі, да, хто тут залишиться, що менше, ніж у Молдові. Ну, така перспектива. Дякую. Я дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слухаюсь. І слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, заходьте до Владислава пана, на Владислав Селезньов на канал Telegram, там дивіться, читайте, дуже цікаво, якщо щось, останні військові новини, факти, статистику. До нас заходьте, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.